Ну, йдемо далі на тему того, чого, чому ж такі ми люди важливі на землі. І чому зараз ми з вами спочатку дивилися згори, так, знаєте, з об'єму. Ну, скажімо, е- якщо брати об'єм, да, то десь є об'єм більший, а десь трошечки якби він менший. Так? То ми з вами брали спочатку більший об'єм творіння, там, як створювалися планети, світи, всесвіти, яка роль людини в цьому всьому процесі, так? І я зараз вас просто вже, ми з вами спускаємося, спускаємося до нас в наше теперішнє життя, зараз тут, і в процеси, які проходять тут, і будемо говорити про, про відбір. Кого ж тут відбирають? І чому так все відбувається? І зараз я вам скажу, взагалі так знов-таки буду говорити, але вискочить якась така е, інформація, яка переверне ваше минуле бачення. От вискочить по-своєму, кожен по-своєму прийме. Будь ласка, дивіться, а як виходить? Якщо брати рівень е, особистий кожної людини, да? Там е, людина – це така комплексна біоенергетична система, яка працює, пульсує, яка зв'язана енергіями з усім всесвітом, там, з космосами, тобто з зірками, бо багато ми створювали це все колись. Багато-багато витків назад. Тому ще. А зараз, значить, коли це все створено, воно з нами поєднано. І коли йде, що значить іде відбір? Іде відбір. Часто говоримо, да? Ми не можемо зрозуміти, що це з нами відбувається. Якась зачистка, якась чистка, <laughs> якесь там ще щось. Да? Як зрозуміти, що це з нами відбувається? І тут я хочу вам сказати, зачистка, чистка – це добре, але відбір іде по іншому принципу. Коли кожен з нас завершить цикл свого існування і усвідомить його, і буде відповідати отим гуманним принципам, по яким ця людина заслужила бути, жити далі і створювати інший світ на вищому порядку існування, ця людина буде відібрана як зернятко.
І зараз серед всіх тих, хто вже дослужився до такого рівня, так? Іде до усвідомлення якихось там моментів, але всю роботу ми з вами вже зробили. Хто як міг, іде просто пробудження. Знаєте, як от е, казка цього Пушкіна, е, я то так недобре її пам'ятаю, але пам'ятаю в дитинстві колись дивилась, і там просто виплив фрагмент у мене, як ця Людмила, коли вона була у того Чорномора, там, де вона там, він її захопив, в підвалі тримав, і там були застивші люди, так, замерші, як, як льодові такі, льодом покриті, так, як кристали, закристалізовані такі. І коли туди вона спустилася, так, і ходила там, і йшла така, вона жінка, жінка йшла, молода, красива. І вона йшла і так таки рукою раз, і людина оп, і оживала. Раз, і оживала людина, і роздивлялася все, і вітаяла, вітаяла, розтала, і роз, оживала. І розумієте, зараз саме таке, саме так зараз відбувається. Зараз ця енергія, цей творець, який входить в нас. Буквально. Ну так, в розумінні в різних планах. І вона так раз торкається, торкається, торкається і оживлює, оживлює. Оживлює, оживає хто? Той, хто може ці енергії її сприйняти. Той, хто може це тепло, цю любов відчути, цю стихійну величезну безумовну силу любові, яка тебе будить, яка будить тебе, каже, вставай, вставай, вставай. Зараз це йде на рівні доторку, доторкується мозок людини, тобто запускаються там програмки, так, висвітлюються, формуються нові там нейронні зв'язки, з'єднується права і ліва півкулька, розвивається шишковидна залоза, ідуть нові потоки, ідуть в людини розширення йде і розвивається сердечна чакра, і тому ця сердечна чакра, вона засвічується ось так, і виходить, ти просто починаєш відчувати це своє сяйво. Сяйво своє починаєш відчувати, ти його створюєш тим, що ти сприймаєш ці, ці всі коди оцього всього, де тебе оживлює. Оживлює, ти оживаєш. Тому світ ділиться на людей живих, і світ ділиться на нелюдей, які не можуть це сприйняти і не сприймуть уже. Тому е, я завжди кажу, як ми можемо впливати на наших близьких людей, якщо ти усвідомив, а людина ще не усвідомила. Про це ми будемо говорити на нашому курсі, не то що говорити, технології будемо роздивлятися і будемо знати дуже багато глибинних таких речей на курсі «Цілителі нового простору».
Саме цей курс настроєний, і я його сформувала таким чином, щоб було зрозуміло, як це все відбувається. Ніколи не можна залишати своїх близьких людей. Ніколи. Тому що ми є сім'ї, і зараз істинність, істинність сімей проявиться. Тобто не зможуть люди бути інші за цим сяйвом, тобто за сприйняттям, вони не зможуть навіть бачити один одного. Але поки ми ще бачимо, і в нас є трошки часу, ми можемо впливати. І всі мої проекти на цьому збудовані. Тобто саме так, до людини достукатися різними, різними, різними способами. Різними. Тобто чоловіки говорять по-своєму, а жінка, вона має тембр, вона має вібрацію, і достукатись можна так само через жіночі. Хоча нас колись дуже пресували і казали, що ми не здатні. І так, друзі, дивіться, а чому саме Україна? Чому я почала це відео з зернятка? Не одне відео, я вам казала про ці зернятка, про цей відбір. Як ці зернятка зараз отак от відбираються і куди вони відбираються. І тут, розумієте, дивіться, для того, щоб зрозуміти процеси, які проходять в Україні, на нашій землі чому йде війна, я можу допустити те, що саме в Україні, коли згущалася, кристалізувалася, входила в плотну матерію, грубу матерію наша планета, були місця, де кристалізувалися, згущувалися першими, і вони склалися такими пластами гранітними, мраморними, там оці наші копалини, які ми так називаємо, але на них, на них, на цих місцях, де гори є, піраміди де є, в тому числі і в Криму. Все це, де все, де оце ця така перша. Чому перша? Чому ми кажемо, що залишки атлантів є в Чорному морі? Чому саме Україна є отакою, як ми кажемо, землею, матір'ю, мати, матриця? Чому? Я це просто знаю. Просто якимсь боком я виросла там, я на, тих, на тому граніті взагалі виросла. І, і, і дивлюся, що е, чому саме перші ці згустки були? Тому що спочатку земля була вся заповнена водою, так? А ті місця, де були вже сформовані під інший, інше життя, тобто не в воді вже, да, а інше, воно було саме, от, кристалізувалося саме там. І там створювалися енергетичні такі пласти отих пращурів наших, так? Знання життів тих.
Саме отак, по-простому. І чому пробудження саме пішло звідти? Чому вливання енергії проявилося найбільшим чином саме в Україні? Чому саме в Україні? Тому що там зрезонувало це більше всього. У нас в Україні так само не всі люди такого рівня там жили. Там так само було багато всього за ці тисячі років склалося, так? Але саме там почало це все пробуджуватися. І зараз я скажу вам, друзі, що чому а, оця, в нашому розумінні людському все ж ми врахуємо в цьому вимірі часу і простору. Тобто, да, земними роками, земними годинами, земними там хвилинами ми рахуємо, так? Епохи якісь там, ще щось. А в космічному плані, да, в плані цих е, е, всіх вимірів, там, там інше, там, там не ті часи, не ті зовсім вони. Тобто не так, як ми звикли, да, рахувати. Наприклад, світлові роки, там, чи ще там ми можемо назвати якось. Але дивіться, в цьому часі, в цьому просторі, в якому ми є, так, зараз з вами, в цьому просторі ми з вами знаходимося і іде оце збір зерняток, оживлення, іде оживання, оживлення людей, свідомості їхньої, іде саме з України, і саме воно йде в такому плані, щоб ми могли розуміти з вами, що це все ж формується не одне тисячоліття, так, це глобальні цикли. І зараз ці глобальні цикли розпаковують, саме розпаковують свою цю задачу. Тому що те, що буде будуватися потім, воно буде, е, тобто, якщо брати земний період часу, то весь цей, оцей процес, цей перехід, він е, має десь термін такий від шістсот до вісімсот років. Десь до трьохтисячного року нашого з вами десь має закінчитися вся, ця вся процедура цього, як закінчення цього всього <laughs> плану існування, так? То я хочу сказати, що це дуже глобальний проект. І зараз він проявився в Україні, тому що прийшла оця матриця, вливається через українців на їхній землі, бо там є резонанс, бо там є енергії, які піднімаються, які резонують, які сприймаються, формуються нове все, да?
Ми часто з вами в такому розпачі знаходимося, коли бачимо, що гинуть найкращі а, сини, найкращі чоловіки наші, найкращі жінки, найкращі доньки. І коли от питання задають люди, чому ж так все-таки, як пережити це все? І я хочу вам сказати, друзі, що коли брати оцю глобальність, так, то ці люди, які встали на цій землі на захист її, так, відстоюють права, законні права тих, хто переміг вже, так, того, того Творця, який вливається і відстоює, і йде, так, він же через нас діє. То ці люди, які захищають оце, які вибивають оте все, непотріб весь з нашого оцього простору, так, видавлюють, то воїни світла, і вони про то знають. І вони народжені були саме для цього. Вони народились тут саме для цього. Тому вони йдуть і не вагаються. Тому вони з честю роблять свою роботу. Тому вони йдуть і а, просто отримують від цього величезне задоволення, тому що вони є ось цим мечем світла, який світиться саме тією енергією безумовної любові, яка фігачить наліво-направо все те, що не відповідає її правилам, її, її задачам, її отим вібраційним моментам, світловим кодам, і те все, що тут було вживлене і воно просто не потрібне, вона йде і фігачить тим мечем. І мечем в матеріальному плані фігачить хто? Найкращі воїни світла. І вони взяли ці мечі, встали і пішли. І через то ніколи в житті ніхто їх не зупинить. Якщо навіть падати на коліна і ставати перед такою людиною чи дитиною своєю і казати, не йди, не роби цього, він все одно піде. Розумієте? Його веде саме та сила, яка прийшла сюди, щоб очистити землю. І я через то кажу, що це розчищення шляху йде зараз. Розчищення саме на фізичному плані воно виглядає отак. А якщо брати глобальний задум, так, тоді все воно зрозуміло. І тепер дивіться, що значить розчищення шляху. Іде розчищення, вони чистять, висвітлюють, чистять. Хтось там десь, бачиш, страждає, хтось ще, хтось ще. Це іде очищення свідомості. І коли люди, якби люди всі розуміли, да, оці задачі, оці саме е, Саме глобальність оцю, її задачу, так? Якби ми могли всі розуміти, то воно виходить, що на рівні особистості тобі боляче. А коли ти усвідомлюєш на рівні а, задач духа, то ти, тобі не так боляче, бо ти розумієш суть, сенс цього всього. І нас багато ввели в блуд, розумієте, за всі ці процеси, які проходять. Ввели в блуд якусь блукаючу духовність, так як я казала в минулому відео, що придуркуватість була, що люди придурювали, що в щось вірили, а вірили, і в що вірили. І це просто, ну, але це було останнім часом так. Правильно? І воно для чогось так було, що будували на, майже на кожній зупинці церквушечки, щоб туди люди ходили, несли гроші. Так? І всі ми розуміли з вами, що це щось не те, що це йде просто бізнес. Да? Ну, останнім часом. Колись там ми не говоримо про старовірів, там, ми не говоримо там про людей, які розуміють взагалі, що таке от саме, саме, сама сенс самої віри. Так, да? Вірити потрібно в те, що ти є тут не дарма і що ти виконуєш цю саме задачу. І тепер дивіться, саме символом створення нового світу, саме, саме символом і головним, як правильно сказати, це те, що збирає в себе всю, всі суті, всі сенси, все, що збирає, емблема нового світу. Емблема нового світу є соняшник. Зерна, які там, я часто в себе ставлю соняшник, зерна, які там в них накладені, в цю систему, це і є оті зерна, куди збираються вони, в той, під, в той соняшник збираються навколо е, сонця. Чому ми сонячні люди? Тому що ці хвилі, ці пелюстки соняшника, ті зернята, та структура, то і є та квітка життя. Тому саме українці проявлюють ту суть. Саме наш соняшник, наша національна квітка. Саме оте, оті золоті пелюстки сонячні, чому сонячник, сонячник, він так називається, він так є, він несе цю суть. Чому, е, якщо так вдуматись, так, чому ці кольори Синій і жовтий є саме символом нового світу. Наш прапор по всій землі зараз. Саме ви гляньте, його куди не втули, він завжди виділиться. Куди його не повісь, а всі знають, що це прапор України, це Україна. І чому? Тому що якщо ну, погратися кольорами, то можна ж уявити зерна на соняшнику темно-фіолетового, темно-синього кольору, так? І з жовтим, золотим, золотими пелюстками. Так? Це буде ось вам символ. Це кольори, кольори істинного Творця. Це кольори проявлення нашого істинного світу. Це саме суть вся ота українська. От чому зараз захищають наші воїни світла, вони захищають оцю, оцю суть, оцю емблему, оцю, оцю глибинну таку, старовинну таку ідею, яка зараз проводиться прямо тут от у нас на нашій, на нашій знов-таки планеті, тому що перша планета, тому що згущена перша, тому що перший згусток, який, можливо, можна допустити, був згущений, це саме на території України, земля там неповторна, родюча, там проростає соняшник. Він самий красивий, самий, самий найкращий. І всі про це українці говорять, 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 говорять. Розумієте? Проговорюють це. А я взяла сьогодні ще й, і ще й з такого ракурсу сказала. Значить, так треба. Значить, так треба. Ми з вами дійдемо до того розуміння, причому скоро, зовсім скоро, що ця ідея наша, дійсно, нація, енергія ци, життя, енергія життя, так? Тому приходьте на мій курс «Цілителі нового простору», там, де я дам і теорію, і розуміння багато глибше, чим зараз я даю, бо мало часу, і воно, це знання, воно не для всіх, розумієте? Тому саме так, якщо, наприклад, я відповіла, можливо, на ваші якісь запитання, то, значить, я написала це відео не дарма. Якщо, можливо, комусь було важкувато в сприйнятті, ну, друзі, ну, приймайте як можете. В свій час я так само це робила. В наступному відео я напишу вам про контракти і трошки розкажу про себе, хто я така тут, на цій землі зараз, як я почала себе усвідомлювати і що зрозуміла про себе. І знаю, що кожен з вас так само може це зрозуміти, тому Я буду завершувати своє відео зараз поки що так. Передивлюсь його, якщо буде ця логіка така, і буду бачити, що ви сприймете, то я його запущу. От, буду чекати ваших коментарів, ваших відгуків. А для того, щоб зрозуміти ці моменти, знаєте, достатньо от одного якогось речення. Так, наша, наша, наш колір життя зараз нового світу, який ми проявлюємо собою, це темно-синій і золотий жовтий. Так? І зерна, які туди відбираються в цей символ, е, символ і емблема. Емблема. Прям як ядро якесь, знаєте, таке. Е, туди, де збираються зерна, відбір іде для формування слідуючих всесвітів. Формується вже тут на землі, так? І далі ми будемо ще говорити з вами про розвиток цього всього, буде цікаво. Тому дякую всім за увагу. Світла, благості вам, тепла, сонця. Соняшники садіть на городах, на балконах, у горшках, де тільки можете. Садіть соняшники, сійте. Не дарма це насіннячко завжди проростає. Не дарма наша Україна стала зараз, саме зараз, самим кращим експортером насіння соняшника. Саме насіння, не олії, бо темпи знизились. Сьогодні зранку читаю, Україна вийшла, стала лідером світовим в експорті насіння соняшника. Друзі, вдумайтесь, ну от правда. Як інформація оця вся іде? Ви ж бачите, що те, що я написала, наприклад, сьогодні зранку чи вчора написала, то так я формувала просто думки в кучку, да? І видала вам так. А далі оце все, що тіче, воно ж тіче просто так. Для когось. Так що будемо жити. Будемо жити далі і творити наш світ самим найкращим. По задуму Творця. Всього найкращого вам, друзі.